Сьогодні поговоримо про владу. А верніше про комунікацію влади. Ви про це ставите дуже багато запитань і, зрештою, хочу зібрати в одне відео те, про що говорила потрохи в різних, і розповісти, як я бачу ось цю вертикаль, горизонталь поширення інформації, поширення меседжів з боку української влади саме на українську аудиторію. Тут, звісно, буде і про людей, і про канали, і багато про що. Тезово про це розповім. Якщо вам зайде цей формат, власне, захочете дізнатися більше, напишіть про це в коментарях, тому що ви знаєте, що зараз експерименти з форматами, і один з векторів, який, я думаю, що може бути вам цікавий, це аналізувати комунікації влади. Ми багато це робили, але я не можу сказати, що системно. Не чекайте, що це буде якась критика. Я, в принципі, як і кожен дослідник, намагаюся на все дивитися максимально нейтрально. Інколи, звісно, вибухають мої емоції як людини, як громадянки. Ось, і виривається якась моя громадянська позиція. Ось, але зараз я намагаюся просто констатувати те, що я бачу в інформаційному полі, і ділитися своїми спостереженнями, своїм аналізом. Зрештою, в комунікаціях я працюю, боже, більше 25 вже, напевно, років, і маю право на цей аналіз. Це був такий дисклеймер для тих, хто скаже, а хто ти така і взагалі, що ти про це все знаєш. От, власне, щось та знаю. Так, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і тут ми говоримо про інформаційну гігієну і не тільки. Не забувайте писати в коментарях, заходить вам такий формат чи ні, ставити запитання, накидувати теми, все це допоможе нам рухатися далі. І так, з чого все починається? Починається, звісно, з голови, яка генерує меседжі. І тут би сказати, що ця голова Володимир Зеленський, який любить всім займатися сам, але зрештою виглядає так, що вже до внутрішньої комунікації в нього руки не доходять давно. В зовнішній комунікації він, як завжди, ефективний, десь більше, десь менше, але видно, що туди він докладається більше, туди він більше емоційно і, власне, ресурсно вкладається, і коли бачиш його закордонні інтерв'ю, то до них мало питань і багато вдячності. Це не про ідеалізацію, це про констатацію. Але коли починаєш дивитися, як він вкладається, власне, внутрішні комунікації, то, як на мене, це виглядає так, що чоловік приходить додому з роботи втомлений, дружина до нього зі своїми проблемами, він каже: відстань від мене, ну от, тому що я втомився на роботі. От приблизно так виглядає, принаймні, з боку, як влада, зокрема Зеленський, займається українськими комунікаціями.
По залишковому принципу. Але ж це не означає, що його команда взагалі не цікавиться, а що ж там український народ, і сфокусована на зовнішній комунікації. Тут, як на мене, ситуація діаметрально протилежна, тому що поки президент працює на зовнішню аудиторію, звісно, частина команди, то команда працює на внутрішню аудиторію з думкою про вибори чи ні, час покаже, але те, що увага прикута і різноманітні інформаційні війни і не тільки ведуться, я думаю, що це видно неозброєним оком. І, звісно, картонний майдан чи люди з картонками, які вийшли і проілюстрували незадоволення владою, це в тому числі і результат ось цієї комунікації, яка велася, опустивши руки, ну ось, і за якою чомусь здавалося, що вона надзвичайно ефективна, і будь-яке рішення, навіть таке недолуге, як було з НАБУ і САП, ми здатні прокомунікувати так, щоб люди в це повірили. Так от, команда, яка займається комунікаціями, на чолі неї формально, верніше, навіть неформально, стоїть Дмитро Литвин. Він людина достатньо непублічна, колишній журналіст, він працював в багатьох різних виданнях, погуглити його легко, можна знайти купу інформації, зокрема, свіжа обкладинка на НВ, журналу НВ вийшла з ним на обкладинці, з ним і з Єрмаком, як з двома найбільш наближеними до президента людьми. І, власне, Литвин, він там, в тому числі по комунікаціях, то провідне місце займає і, власне, курує медійку, як кажуть багато журналістів, які мають свої інсайти. Ну, зрештою, це можна просто по спостереженнях подивитися. Так от, на чому він спеціалізується? Він спеціалізується формально на роботі з медіа, виглядає так, що неформально, на формуванні різноманітних меседжів, донесенні їх, куруванні того, як вони доносяться, от, і так далі. Чи є тут рука Єрмака? Так, напевне, є. Як людина, яка, власне, так само з президентом займається купою всіх питань, і коли президент займається зовнішньою політикою, він переключається на внутрішню. Ось, але не думаю, що він якось до цього докладається руками, от, зосереджуючись на більш важливих питаннях, а от руками якраз докладається Дмитро Литвин по керуванню, по модеруванню, от, і так далі. А на що він опирається і, зрештою, що в його в пулі? Тут, як не дивно, взагалі не марафон. Тобто марафон – це, звісно, важливо, але я не думаю, що люди, які працюють в медійці, а владі працює багато професіоналів під комунікації, ось, вони мають якісь рожеві окуляри щодо марафону. Тому що, так, марафон, він має свою аудиторію, так, вона більша там в центрі, на заході, як показало останнє дослідження. Ось, в малих містах його більше дивляться, ось, але загалом довіра падає, Так, дивиться ще фактично половина українців, так, такі цифри є. Ну, от, але довіра фактично теж 50 на 50, трошки більше в бік більшої довіри, чим недовіри. Тому марафон виконує свою функцію, на нього покладаються певні надії, але сказати, що в нього така домінуюча роль, я не можу. Фактично, ключовий порядок денний формується саме в Телеграмі. І саме це в тому числі і тримає там велику кількість українців, тому що, власне, за новинами люди приходять туди, якщо б влада не прикладала стільки зусиль по комунікації і формальної, і неформальної, ось, то люди би мігрували в якісь інші канали. І ось, звісно, в Телеграмі умовно можна виділити таких три великих вектора мереж, сіток, каналів, які використовує влада для комунікації. Звісно, є офіційні, і вони теж немалу роль відіграють, тому що серед них все-таки йдуть як створення ньюсмейкерства, меседжів і так далі. От, на них іде посилання, і знову ж таки люди приходять в Телеграм. Ось, важливою є друга сітка, це неформальні канали, починаючи від вертикалі і так далі. От, які там комунікують від імені влади, вкидають багато інформації, де-факто всі знають, що це провладні канали, влада від цього відхрещується, але якщо проаналізувати там якісь вкиди там рівня Залужного чи десь поменше, я маю на увазі тоді, коли Залужного збивали, то там все чітко видно, хто з ким працює, хто як інформацію вкидає і так далі. І до цієї другого відгалуження дуже часто доєднуються великі канали-мільйонники, ось від найбільших до трохи менших, які так само розганяють ці меседжі. Виглядає так, що в кооперації з владою, хоча треба бути чесним, вони не тільки владі підіграють, але так само і за гроші розміщають купу інших і опозиційних політиків і так далі. Знову ж таки, це легко перевірити, загугливши там пошуковику, верніше, забивши по тому чи іншому каналу прізвище того чи іншого політика. Розміщають все і всіх, когось частіше, когось менш часто, можливо, на когось стоять блоки, але виглядає так, що всеядні. Але є третя цікава група, це ті, які використовуються для дискредитації, для чорних кампаній, для збиття, для вкидання чорнухи, яка потім легалізується там через експертів і так далі. Я б поставила тут такі приклади двох трохи різних по подачі інформації каналів, таких як Джокер і Карточний домик, Карточний офіс, перепрошую. Ось, це трохи інші по подачі, але, як на мене, вони використовуються в цьому векторі, от, і використовуються достатньо часто. Знову ж таки, тут потрібно поставити кому, використовується не тільки владою. Тобто певна всеядність є, але орієнтація на владу, вона все ж таки присутня. Тут ще важливий момент, що коли ми з вами в попередніх відео говорили, що раніше велику роль відігравали там мережі ломів і так далі, Зараз я б сказала, що їхня роль достатньо мінімізована, і усі відголоски позитивних блогерів, про які ми періодично чуємо, вона є, ця мережа, от, вони там періодично щось пишуть, от, там Сережа Лещенко яскравий приклад, але воно, якщо чесно, виглядає трохи якось непрофесійно. От, і їхні потуги, вони, ну, скажімо так, не мають значного впливу на інформаційний простір. Натомість вплив на інформаційний простір досить таки мають різноманітні журналісти штибу Наталії Мосейчук, ось, які з якихось міркувань, власне, достатньо системно поширюють провладну позицію. Власне, вони цю думку поширюють на різних майданчиках. Як правило, мова йде про YouTube, і вже потім з YouTube далі вони розкидаються в різні формати, в різні соціальні мережі. Звісно, це долітає до Телеграму. Ну, ось, але, як правило, це відеоформат, тобто відосики рулять. Ну, ось, і, власне, таким чином воно просувається. Тут можна далі розширювати цей перелік, тому що є цілий ряд там і селебритіс на кшталт там тої ж Маші Єфросиніної, ось, і там, наприклад, того ж Суханова чи ще когось, тобто людей, які системно чи ситуативно підігрують владі, проводивши якісь комплементарні інтерв'ю, виступаючи десь кимось, хто підтримує якусь певну позицію і так далі. Тобто є такий пул людей, які були об'єднані довкола каналів зірок. Я маю на увазі зараз не тільки 1+1, а різних каналів, які увійшли в марафон. Ну, от, і які тримаються таким пулом і в своїх відеоформатах, в своїх інстаграм-форматах вони підтримують владу, як правило. Як правило, говорять про те, що це війна і треба підтримувати владу. Це хороша, правильна позиція, але і тут має бути завжди кома і, власне, критикувати владу, коли вона щось робить не так. Це важливо, це важлива складова демократії. І от якраз у цього пулу ось цього, як правило, і немає. І це якраз робить їх ось цими позитивними блогерами. І це достатньо широкий спектр людей, який, ну, власне, достатньо важко навіть перелічити, напевно, в якусь табличку, тому що там може бути Даша Квіткова, ну, от, яка там, яку заангажували під якийсь певний проект, і вона там поїхала десь представляти Україну за кордон, чи та ж, наприклад, господи, вилетіла Раміна з голови, от, і яка їздить на фронт, з одного боку робить чудове відео, а потім десь та й чудове комплементарне інтерв'ю з кимось зробить. Одним словом, я впевнена, що ви розумієте, про кого я. Якщо треба детальніше, до речі, пишіть, зроблю детальніший огляд. Це відео таке оглядове, ну, от, на тестування вашої цікавості чи не цікавості до темою. Якщо вам буде це цікаво, то буду заглиблюватися і окремо по певних блоках розказувати детальніше. Ще один важливий такий Я б сказала, блок в цій системі поширення – це різноманітні чиновники. І ось тут би в кожній владі, принаймні, які були до цього, ці спікери відігравали значну роль. Ну, принаймні, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, депутати і так далі. В нас, звісно, зараз це не так, і в нас скоріше хочуть мовчати, ніж говорити. Власне, колишній наш прем'єр-міністр яскравий приклад. А ну, згадайте, хто це. От хто згадає з глядачів, хто у нас був попереднім прем'єр-міністром, хто ще пам'ятає його прізвище, а зараз міністр оборони. Тому що, в принципі, <laughs> непублічність грає на руку, тому що зараз це така поведінка, яка в інформаційному полі вважається найбільш прийнятною. І тут ще важлива ремарка, що оскільки цього сегменту немає, то я маю на увазі чиновників, які б мали бути публічними, які б мали доносити і розжовувати позицію влади. Тобто це одна з дуже важливих функцій, тому що саме ця функція, вона і саме ці люди, вони мають виконувати функцію комунікувати проблемні моменти, пояснювати, розжовувати, тестувати якісь різні думки і так далі. Саме ця ланка в ось цій піраміді інформаційній владній, вона відіграє дуже важливу роль завжди, тому що президент, він не може орієнтуватися у всіх питаннях, ось, але, власне, люди на рівні депутатів, на рівні прем'єрів, власне, міністрів і так далі, вони мають ось через оцю щоденну комунікацію доносити проблемні моменти, розжовувати їх і так далі. Оскільки цього немає, проблемних моментів ніхто не хоче комунікувати, то в нас, власне, виникає дуже багато проблемних питань. Починаючи від мобілізації, демобілізації, закінчуючи купою дрібних, які переростають в більші проблеми саме через те, що ними ніхто не займається, ніхто не комунікує. Зеленському не до цього з об'єктивних і суб'єктивних причин, а більш ніхто в інформаційному полі не закріплений на те, щоб це комунікувати. Коли в нас горить черговий пожар, то його тушать, власне, мережі в телеграм-каналах, які починають кидати щось одне в інше, і, власне, таким чином виходити з ситуації. До цього додається ще важливе відгалуження ось цього чиновничного блоку, можна так сказати. Це те, що стосується військових, медійних військових і спецслужб. Звісно, це в нас ГУР, СБУ і ряд медійних підрозділів. Я тут не хочу сказати, що вони там повністю транслюють позицію влади, в них скоріше є там своя повістка, по якій вони йдуть, ну от десь вона перетинається з владою, в них скоріше такий не критикувати. Тобто, якщо там медійні військові підрозділи, вони ще критикувати можуть в тій чи іншій мірі, хтось більше, хтось менше, от, то, власне, спецслужби не критикують, але саме вони кидають багато інформації, підкріплюють якусь інформацію. Ну, зрештою, всі ми дивимося інтерв'ю Буданова, Малюка. От, зараз спостерігаємо за війнами СБУ, НАБУ, САП.
Яка, на жаль, триває, і тут це окремої розмови тема, тому що багато в інформаційному просторі цікавого про це можна сказати. До речі, пишіть, що цікаво вам про це поговорити. Це такі достатньо сильні інформаційні гравці, які не беруть так само на себе проблемні питання, але принаймні які недостатньо непогано відпрацьовують багато російських меседжів, російських вкидів і так далі. От, тому це такий великий вектор, який, власне, закривається. Чого не скажеш, наприклад, про ту ж комунікацію Міністерства оборони, чи інших важливих міністерств, які б мали бути достатньо сильними для того, щоб принаймні розжовувати, що відбувається. Окрема мова стосовно медійних підрозділів, це велика честь і хвала тим, хто відбудував там дійсно крутий маркетинг, це теж тема окремої розмови. От, інколи вони виступають в підтримку тої чи іншої позиції влади, інколи ви чуєте від них критику, ось, але здебільшого я б сказала, що вони закривають ось цю дірку комунікації про війну в багатьох питаннях, яку дуже мало хто комунікує від влади. Тут я відразу скажу, що те, що Зеленський розказує в своїх зверненнях, чи Сирський пише у Фейсбуці, ось це зовсім не про комунікацію, тому що комунікація – це зрозуміти, що буде проблемним, це сформувати стратегію, як цього, власне, запобігти, щоб не дати росіянам якихось козирів, і, власне, потім це все прокомунікувати. Або якщо щось загорілося з точки зору кризових комунікацій, то швидко в це включатися, працювати, а не чекати, що авось пронесе. Ось, ой, не пронесло, люди вийшли з картонками, треба якось тушити цей пожар. От, тому в нас комунікації, вони реактивні, тобто, коли, власне, вже тушимо тоді, коли горить і догорає, от, і думаємо, що, власне, може якось це допоможе. Або ж, навпаки, сподіваємося, що якщо ми когось закидаємо якимось негативом, то він не висунеться, чи вона не висунеться, от, і, власне, ми там зможемо якусь міні-інформаційну войнушку провести. Це дуже дивно дивиться, власне, на фоні інформаційної реальної війни з Росією. Ось, але це тема окрема, ми про неї багато і так з вами тут говоримо. Зараз хочеться, власне, про внутрішню комунікацію поговорити, тому що знову в інформаційному просторі піднімають тему виборів, як нібито не бачили карти Deep State і не бачили, що відбувається на фронті. От, тому, на жаль, потрібно говорити про внутрішню комунікацію, зорієнтовувати вас, як воно працює, з моєї точки зору, якщо ні, ви про це напишете в коментарях, от, і детально це розбирати. Власне, ось так воно виглядає, якщо дивитися на це крупноблочно, і коли ми говоримо, що щось в інфопросторі несеться, щось влада по тому чи іншому векторі робить, то, як на мене, треба дивитися на всі ці блоки. Я от собі їх там виписала, їх 10, от, і просто не фокусуватися на комусь одному, там Єрмак щось сказав, чи там Буданов щось сказав і так далі. Як правило, це, якщо це не якісь просто меседжі, які там до слова прийшли і, власне, стали скандалом, то це можуть бути пазли якоїсь однієї історії, ну, от, за якою варто поспостерігати.
Тому ось так крупноблочно виглядає ця пірамідка. От, до речі, непогане інтерв'ю, я б сказала, навіть дуже хороше інтерв'ю вийшло в Юлії Забеліної і Дмитра Мокрика, в них обох на каналах. От, вони там, до речі, комунікаційну складову теж достатньо добре проговорили. Рекомендую послухати це інтерв'ю, воно цікаве з багатьох моментів. От, ну і що таке драйвове, мені дуже сподобалося.
Залученість Вови Петрова – це на користь чи на шкоду <laughs> для політики медійної?
Це людина гівнотворець.
Ну, що ви можете сказати?
А приходять, да?
Звісно, так.
Бачиш, воно ж чіпляється.
Звісно, що ви можете сказати? Ви ж працюєте на Єрмака. І я думаю,
Пишіть, цікаво вам це чи ні. Якщо цікаво, буду розжовувати кожен з цих блоків чи там якісь окремі кампанії розбирати. Зрештою, цікаві кампанії точно буду розбирати, це як окремий жанр у нас був і буде. От, але якщо потрібно вже заглиблюватися у нашу внутрішню комунікацію, тому що більше все ж таки у нас фокусу було на Росію, от, абсолютно виправдано як на ключову загрозу, то кажіть, тому що, на жаль, виборами у нас пахне постійно. Хоча, як сказав Портніков, передумов для цього немає і крапка. На цьому крапку ставлю я. Дякую за увагу. Нагадаю, що писати в коментарях варто і для того, щоб я дізналася вашу думку, і для того, щоб, власне, ви могли підтримати наш канал, щоб більше поширювалася інформація. Так само варто постійно донатити і не забувати донатити на сили оборони. Якщо ви це вже зробили і у вас є бажання і можливість задонатити нам, як ініціативі, будь ласка, не відмовляйте собі у цьому. Дякую за увагу і до нових зустрічей на цьому каналі.